Запрошуємо усіх глядачів на заключне протистояння. Сьогодні доходить до чужих воріт. Власне, як це відбувається зараз, удар. Все контролює Загорулько, арбітри зустрічі. Той пробиває з гострого кута. До речі, мало. Атака! Правим флангом удар повз ворота. Як же ж не щастить. Ну і вітаємо Павла Батагова з таким досягненням. Стень! Вихід навіть Олег 1-0! Поміж ніг Загорулько. Як то кажуть, у домовину. На Батагова. Зворотній пас. Невдала спроба Дмитра. Назар помиляється. Батагов, його удар повз ворота. Чугай. Чернобай. Забивати потрібно, удар, стійка. Котовенка. Той на дальню стійку. Удар, немає взяття. До речі, 2-0 Стень. Передачу виконує, удар. Який епізод Гороші. Гірдовоїн. Загубили Пилипенка. Можливість забити удар. Гол 1-1. Ну, говорили ми про те, що десь в плані та й мав би відзначитись. Все з чистого листа. На Павла Батагова, той у швидкості не поступається, пробиває. Чернобай. М'яч під контролем у Кутовенка. Той стріляє у дальній кут, Корказ. Батагов на правому фланзі. Передача, удар головою, який епізод. І таки теж. Пані та панове, ви готові на заключні хвилини другого тайму та можливість удару середньої позиції. Йшов на дубль. Ні, той може лівою пробивати в дальній кут, все контролює Загорулько. Саламаха, вихід віч-на-віч, удар повз ворота. Корніленко. Кутовенко. Саламаха лівою, стійка. Хотілося б усім вболівальникам Планіту бачити Кутовенка постійно, гол! Стень оформлює дубль головою у стилі Робіна Ван Персі. Той піде на суперника Петро. Пробиває по центру Загорулько. Фіксує. Попереду вільні партнери. Удар Власюк. Ліста. А тут побачив Юрія Горощука. Устеня. Аналогічна історія. Гол! Саламаха забиває і зрівнюється з Олегом Стенем у гонці бомбардирів. 3. Продовжується атака Кутовенко. Удар від Батагова по центру, гол! Все ж таки 3-2. 2 хвилини залишається у Планіту. Намагався поцілити у дальній кут. Ну, власне. Залишається на м'ячі Єжиле. Його удар по центру. Добрі справи, ну і є в описі під цією трансляцією коментар, який необхідний насамперед для нас, аби допомогти.